Доброго ранку, це на каналі Україна двадцять чотири Ранок з Україною. Сьогодні перше лютого, субота.
Ми розкажемо про київським часом. Ну що ж, чемпіони по життю! Сьогодні ми розкажемо такі особливі теми на цю мить. Як ви розказуєте про всі чемпіони по життю займався на футболі?
Ми займаємося постійно кожен тиждень з особливими дітками, а займаємося різноманітними видами спорту, ну, більше ігровими видами спорту, але до нас бувають, ми робимо такі колаборації з різними, там і з боксом, і з боротьбою.
Ну що ж, чемпіони по життю, як займався до футбола. Зараз спілкуємось. Бен, ти не знаєш, що це чемпіони по життю?
Так, я чую, Джеймс, ми знаємо. Ми сьогодні розкажемо наш спеціальний гість Енджела у програмі «Спорт».
Всім привіт, мене звуть Анджела, це програма «Спорт» на каналі Україна двадцять чотири. Сьогодні чемпіони по життю, як займався на футболі на М С К Дніпро на Черкаської області. Сьогодні ми розкажемо такий кореспондент нашого каналу. Розкаже наш кореспондент на каналі Україна.
Чемпіони по життю. Соціальний проект під такою назвою існує вже більше двох років для дітей з інвалідністю.
Ми займаємося постійно кожен тиждень з особливими дітками, а займаємося різноманітними видами спорту, ну, більше ігровими видами спорту, але до нас бувають, ми робимо такі колаборації з різними, там і з боксом, і з боротьбою.
Нині спортивне свято присвятили Дню Святого Миколая. Для діток підготували завдання, естафети та подарунки. На заняття завітали професійні спортсмени, зокрема гравці черкаських мавп. Ілля працює сьогодні з Дмитром. У баскетболіста це перший досвід роботи з особливими дітьми.
Я вважаю, що важливо, що е, є організатори, які мають змогу проводити такі заходи, і що це гарно для розвитку їх.
Артем у проєкті від самого початку, вже майже три роки. Мама Людмила прийшла підтримати сина. Говорить, кожну суботу хлопчик чекає з нетерпінням.
Такі секції, такі групи, вони потрібні, тому що проблема: наших дітей не беруть нікуди, е, наших дітей хочуть завжди відкинути, тому що в них є діагноз, і відповідно десь відштовхнути. А ось саме, я ж кажу, саме такі групи, звичайно, вони дають можливість відкритися дітям. А відкриття – це не, не скільки е, якась перемога, а саме головне – розвиток.
Програму тренувань будують відповідно до рівня фізичного розвитку дітей. Кожного заняття вправи складніше, задля подальшого прогресу. Такі тренування – це заряд енергії не тільки для чемпіонів по життю, а й для тренерів.
Емоції просто неперевершені. Ви знаєте, це, мабуть, заряд на наступний тиждень, і кожен тиждень починається з понеділка, і ти вже думаєш: боже, а коли вже субота, коли вже ці дітки?
Україна двадцять чотири презентує. Запрошую на вас концерт Кет Ліо двадцять другого по тридцять перше березня та дочекайте на київським часом. Подробиці на сайті україна двадцять чотири крапка ті ві.